Вправа триста сімдесят п'ять. Периметр трикутника дорівнює p сантиметрів, одна сторона двадцять два сантиметри, друга сторона b сантиметрів. Складіть вираз для знаходження третьої сторони. Обчисліть довжину третьої сторони, якщо p дорівнює сімдесят два, b дорівнює двадцять шість. Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку давайте запишемо, а чому ж дорівнює сума тоді першої і другої сторони. Записуємо, що пишемо так. Сума довжин першої та другої сторони. Отже, якщо у першої у нас в одної двадцять два, то ми пишемо двадцять два, в другої b, то буде двадцять два плюс b сантиметрів. Добре. Тобто дві сторони разом це двадцять два плюс b сантиметрів. Периметр – це сума всіх сторін трьох у трикутника. То виходить, що третю сторону, щоб знайти, треба від загального периметра відняти суму першої та другої сторони. Записуємо. Тоді, тоді довжина третьої сторони, третьої сторони пишемо P мінус, а сума перших двох двадцять два плюс B сантиметрів. Так, записали. Вираз ми склали. Отже, вираз у нас P мінус двадцять два плюс B в сантиметрах. Це довжина третьої сторони. Ну і треба обчислити довжину третьої сторони. Записуємо. Якщо P дорівнює сімдесят два, так, B дорівнює двадцять шість, то наш вираз P мінус двадцять два плюс B буде дорівнювати. Отже, замість P ми пишемо сімдесят два Мінус, а в дужках у нас буде двадцять два плюс, замість b пишемо двадцять шість. І це дорівнює. Переносимо. Так, двадцять два плюс двадцять шість це буде сорок вісім. То у нас вираз буде сімдесят два мінус сорок вісім. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна по-різному віднімати. Можна, наприклад, від сімдесят два спочатку відняти сорок, а потім відняти вісім. Якщо ми віднімемо сорок і віднімемо вісім, це все одно, що ми віднімемо сорок вісім. сімдесят два відняти сорок – це буде тридцять два. А тридцять два відняти вісім – це буде у нас двадцять чотири. Пишемо в дужках чого? Це сантиметрів. Так? Все, ми знайшли довжину третьої сторони. Можемо навіть записати, що це довжина третьої сторони. Довжина третьої сторони. Так, ну що ж, довжину третьої сторони ми знайшли. Тепер готові записати відповідь. Пишемо відповідь. Спочатку нам треба записати вираз, по якому ми можемо обчислити довжину третьої сторони. Ось він. P мінус, P мінус, а в дужках двадцять два плюс B. Ну, не знаю, чи тут писати сантиметри чи ні. Бачив, часто в підручнику не пишуть. Ну, не знаю. P мінус двадцять два плюс B. Ну і тепер треба дописати, чому ж дорівнює довжина третьої сторони. Ми обчислили значення двадцять чотири сантиметри. Ну що ж, ось таке завдання, в якому ми працювали з периметром та складали вираз. На цьому вправу завершено.